Всім привіт, на каналі Unicorn's World. І я своїй подрузі з школи обіцяла зробити е, такий, ну, сюрприз. Вона дуже любить кроликів, тому я зробила їй отакого. Але це ще не все. Це, думаю, було дуже ненормально. Звичайно, кролик. Бачите, це такий прикольний. І в нього таке обличчя. І в нього ще й бу- Е, далі, е, бачите, тут ванна є, там сюрпризи, а вона навіть цього не бачить. Ось ванна. І тут сюрпризи два. Е, я не розлічаю. Ну, добре, там є шампунь такий. М, Три подаруночки. В одному там морква, м, в другому е, там такий шампунь, е, а в третьому ем, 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 уточка точно. Така, ви, з- думаю, знаєте. Я поки що дороблю, бо в понеділок в- я вже принесу. Тому мені треба доробити, я обіцяла вже. Всім бувайте, підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, м, за, завболівайте за мене, бо я не знаю, чи я сьогодні дороблю це. Ну, гадаю, що, може, я ще на вихідних зможу. Але всім бувайте, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.